п'ятсот доларів коштує, щоб ви пригнали авто з С Ш А. Як це працює? Там ж великі, блядь. Йо!
Бля.
Да, всього п'ятсот доларів коштує е, послуга е, покупки, доставки, пригона, розмитнення е, зі штатів. п'ятсот доларів, і вся ця логістика буде закрита всього за п'ятсот доларів. Це автомобілі зі штатів, кому потрібні, можемо пригнати. Рог, Passat, Авалон, Camry, Tesla, неважливо. І е, якщо вам це не потрібно, у вас є свій автомобіль, ми можемо його відремонтувати. У нас є рихтовка, дві рихтовки, дві малярки, е, три стапеля, повний інструмент. Це ми все можемо зробити для вас по дуже гарним цінам.
Гарній ціні.
Да. І якщо це вам теж все не потрібно, п'ятдесят на п'ятдесят робота в таксі, на найкращих умовах, на найкращих ліцензованих автомобілях. Все, в шапці профіля є номер телефона менеджера або в особисті пишіть, ми вам допоможемо.